Вітаю, друзі! 23 жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Україна готова до розгляду різних варіантів розв'язання повномасштабної війни в контексті формули миру. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в одній із своїх колонок для західних ЗМІ. А тим часом Володимир Зеленський сказав, що готуємо ще один план. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, з вас коментар, підписка, подобайка. Хто не підписався, долучайтесь до нашого каналу. Повірте, у нас тут буде цікаво, багато цікавого контексту з різними експертами, моїми колегами. Все це готую для вас, як завжди, із любов'ю і з зацікавленням, і з задоволенням. Отже, що ж, власне, мовиться у пропозиції Андрія Єрмака стосовно припинення війни? Він випустив колонку для фінського видання, ну це не настільки важливо, де вона вийшла. Головне суть і зміст цієї колонки, а оскільки Єрмак є фактично рупором Офісу президента України, як говорить президент України, він йому цілком довіряє, тому ми повинні врахувати те, що сьогодні говорить Єрмак. Ну, без цього, друзі, нікуди. Подобається він вам чи не подобається, але ми маємо чути, що говорить Офіс президента. Так от, Єрмак пише, що Україна готова до розгляду різних варіантів розв'язання повномасштабної війни в контексті формули миру. Однак винятково за умови поваги до територіальної цілісності України та дотримання міжнародного права. Тут уже ми далі можемо розвивати цю думку Єрмака, її розвиває Володимир Зеленський. Говорив він вчора про те, що ми, до прикладу, можемо погоджуватися на якісь умови припинення війни, але без юридичного визнання за Росією територій, які вона окупувала. Тобто тут ми ставимо три крапки. Я обов'язково до цієї дискусії повернуся цієї п'ятниці разом зі своїми колегами в рамках підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Ми обговоримо, що має на увазі Зеленський, але він також і поточнює окремі деталі для західних журналістів, коли говорить про подальший розвиток подій і каже, що взаємне припинення повітряних атак по енергетиці може завершити гарячу фазу війни. Припинення повітряних атак Росії по українських енергетичних об'єктах і вантажних кораблях, каже він, може відкрити шлях до переговорів про припинення війни. Ну а далі вже будемо розвивати цю думку разом із президентом, тому що забагато він не говорить, але наголошує на тому, що ми до кінця листопада місяця матимемо вже рамковий документ, який можемо запропонувати росіянам для виходу на якийсь мирний трек і таке інше. Ми почуємо, друзі, дуже багато різнопланових контроверсійних думок і іншого, але я не виключаю, що такий варіант зараз серйозно обговорюється в Офісі президента, тому раджу вам дослухатися до коментарів з цього приводу, дуже прискіпливо аналізувати кожне сказане слово, тому що за ними, от в цих деталях, криється і суть. Не хочу говорити поганих речей, тому що ви знаєте, що криється саме в деталях.
До цієї теми повернуся. Вам гарантую, що навіть не доведеться і п'ятниці чекати, тому що відслідковую моніторю, знаю, що ви повинні, ви прагнете знати, це абсолютно справедливо, які нас очікують найближчі події, перспективи і таке інше. Тепер буквально кілька слов стосовно МСЕКу. Ви знаєте, що скандал із МСЕКом несеться, про нього пишуть, на жаль, вже в західній пресі, не найкращому світлі висвітлюють цю подію для наших партнерів, але це не заважає нашим партнерам допомагати Україні, тому що вони розуміють, попри ті вади, які у нас є, все-таки Україна зараз боронить їхню безпеку. Вони фактично сьогодні стоять, ми стоїмо на рубежі, і тому нам допомагають. 35 мільярдів євро нам все-таки Євросоюз виділив, і це дуже, до речі, цікава історія, тому що ці гроші ми не повертатимемо, щоб ви розуміли, але і навіть Європа, і ті, хто виділяє нам ці гроші, а серед цих країн і країни Великої Сімки, до яких входить Японія, в них нема гарантій, що їм ці гроші хтось поверне, але вони нам їх все ж таки дають. Детальний аналіз цього рішення у мене є на каналі. Переходьте за посиланням в правому верхньому кутку. Ми сьогодні говорили про це із моїм колегою Іваном Усом. Повірте, дуже цікава розмова вийшла. Так от, повернуся все ж таки до МСЕКів. Вибачайте, що зробив такий риторичний відступ. МСЕКи у нас ліквідовують, буде створена якась інша структура. Шмигаль дав доручення розробляти якісь там плани, вносити законопроекти, перевірити всіх, кому дали. Ну, точніше, не всіх, а чиновників. Чому лише чиновників? Ну, я думаю, що будуть перевіряти набагато більше рішень, які стосуються інвалідності не лише у чиновників. Очікує якихось позитивних змін. Він каже, що це буде європейська модель, цифровізована. Різні дати називають щодо ліквідації МСЕКів, але навіть вже в МОЗі звільнили всіх керівників МСЕКів і навіть керівників департаменту, які опікувалися роботою цієї ланки в МОЗі. Ну, звісно, таке грибне поле і місце зараз забрали у керівника, але точно там хтось буде. Хто, як і до чого, за цим слідкуємо, друзі. І добре, що це питання стало гласним, про нього багато говорять, і цей скандал нам на користь, як би то не виглядало прикро, ще раз наголошу, в очах наших західних партнерів це все. І також Зеленський готує ще один план, але він стосується не союзників, а самої України. Черговий план від президента. Я вже пам'ятаю не одне стратегічне рішення за часів президента України Зеленського, яке стосується саме внутрішньої політики, внутрішньої економіки. На його переконання, він говорить, що цей план допоможе нам вистояти в умовах війни, що стосується організації внутрішньої економіки. Якщо серед пунктів цього плану буде реформа правоохоронної системи, судової системи, економічна внятна модель, тоді так, це дуже буде важливий документ. Але якщо знову там декларації, ну то вибачте, це отримає знову шквал критики і нічого конкретного на практиці не міститиме. Я роблю зараз поки що свої застереження, але очікуємо документу. Нам обіцяють представити його до кінця цього року.
Чому так довго? Ну, довго. Як на мене, довго. Справді довго, тому що такі документи, в принципі, вже напрацьовані, вони можуть бути представлені загалу суспільству. Чимало є гарних притомних ідей, просто зібрати їх докупи для цього часу багато не треба. Але Зеленський каже, що до кінця року ми будемо знати, в якому напрямку ми рухаємося. Тепер, друзі, давайте перейдемо до Бріксу, про який багато говорять. Я сьогодні робив також огляд цієї події зі своїм колегою на каналі Євгеном Магдою. Можете переглянути це відео, але додам тут кілька цікавих деталей важливих. Для мене була важливою реакція, до прикладу, Сполучених Штатів Америки і Заходу на це зібрання, тому що його зараз Путін намагається виставити як антизахідна така коаліція. Не всі приєднуються до ідей Путіна, далеко не всі. Не до всіх ідей пристає Китай, але до багатьох пристає. Проти ідеї, наприклад, виступає Китай створення паралельної платіжної системи, дедоларизації економіки, створювати військові альянси Китай не заперечує, але і не погоджує публічно принаймні. Хоча це, як на мене, найбільша зараз загроза для світу загалом. Я ще торкнувся питання північно-корейських військ. В Україні в цьому контексті звучать багато коментарів від очільника головного управління розвідки Буданова, але мені цікавою була реакція саме Заходу, чи вони вбачають якусь загрозу. От що говорить Держдеп США. Америка визнає за країнами БРІКС право створювати альянси, як їм заманеться. Саме тому, я вважаю, американці погодили туди візит Гутерріша, генсека ООН, тому що сьогодні Захід нічого не може зробити із намаганнями і конкретними кроками по створенню військових альянсів проти західного світу, Північної Кореї, Китаю, Росії. Росія намагається використати саме майданчик БРІКС, Путін намагається використати для того, щоб посилити свої військові спроможності. Це абсолютно очевидно. Так от, США не вважають міждержавне об'єднання БРІКС, хоча це за великим рахунком не об'єднання, це саміт. Не вважає це міждержавне об'єднання БРІКС загрозою для себе. Ну окей. Про це у коментарі «Голосу Америки» повідомив радник Білого дому з питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Журналісти пишуть, що на країни БРІКС припадає загалом 45% населення світу і 35% світової економіки. Однак у Білому домі з цього приводу зовсім не переймаються і кажуть, що вони можуть створювати якісь альянси між собою і так далі. Тобто вони сприймаються по факту. Я, звісно, розцінюю цю заяву Кірбі як публічну реакцію на те, що так, ви можете створювати, це ваше право, ніхто не заперечує, але і намагання відтермінувати момент безпосереднього конфлікту таких антизахідних коаліцій з західним світом. Тому що, ну, неминучість його, як на мене, абсолютно очевидна. Єдине, що зараз експерти і мої колеги губляться, розходяться, скажу так, у прогнозах щодо терміну, наприклад, якоїсь серйозної ескалації там на східних кордонах Північно-Атлантичного альянсу.
Але схоже, що до цього готується. В свою чергу, як я зазначив, Путін все ж таки прагне використати БРІКС для посилення військових зусиль в Україні, але одним із таких намірів є, звісно, долучення Китаю безпосередньо до війни проти України. Китай на це поки що не погоджується, на відміну від Північної Кореї. Але головне, щоб була реакція Китаю на присутність північно-корейських військ в Україні. Поки що її немає. Я торкнуся цього, тому Путін дійсно використовує БРІКС як посилення власних позицій. Щось йому вдається, щось не вдається. Все точно не вдалося, бо окремі країни проігнорували навіть цей саміт. Як то Бразилія, Південно-Африканська Республіка також не пристає на багато ідей, і Саудівська Аравія не долучилася до цього процесу. Відреагував також на присутність на цьому зібранні Туреччини і генсек НАТО Марк Рютте. Він сказав, що Туреччина має повне право, зверніть увагу, перегукується з позицією Білого дому, повне право приймати участь у подібних зібраннях, співпрацювати з країнами БРІКС, це їхня міжнародно визнана позиція, правова, вона нічого не порушує, це все окей, нормально. Тобто він каже, НАТО в Туреччині дуже люблять, в НАТО Туреччину також дуже люблять, мовляв, все окей. Мир, дружба, жвачка, гумка, перепрошую, ну так кажуть в народі. Що мені вказує на те, що зараз Захід посилає пас країнам БРІКСу про те, що він готовий до діалогу з ними, в тому числі через призму завершення російсько-української війни. Замороження, завершення, як сказав Єрмак, формати можуть бути різні. Вони обговорюються в контексті формули миру. Я на цьому наголошую. Я багато зараз питань пов'язую саме із російсько-українською війною через призму, точніше в контексті, перепрошую, непростих міжнародних глобальних відносин. Що є показовим моментом в цьому плані якраз і є саміт БРІКС. Ну а тепер, друзі, до північно-корейських військ. Справа в тому, що якщо КНДР в Україні і якщо ми фіксуємо застосування північно-корейських військ у бойових діях проти України, то це фактично виводить поточну війну за межі нашого регіону. Ну, бо до цієї війни долучаються країни зі Східної Азії, Північна Корея. Війна фактично в такий спосіб розширює свої кордони і наблизить світ до глобального конфлікту. Я думаю, що це переконувати в цьому, точніше, нікого не варто. Це абсолютно всім зрозуміло, але, як ви бачите, світ поки що реагує доволі спокійно і на БРІКС, і на присутність північно-корейських військ в Україні. За твердженнями Буданова, вони мають бути ледь чи не сьогодні вже в Курській області. Ну так, це ж Росія, це ж не Курська область. І очікувано, що відповідно до договору про стратегічне партнерство між Москвою та Пхеньяном, то Москва залучатиме не лише зброю, а й військових для того, щоб боронити, власне, там, як вони кажуть, свої території. Бо ми ж тепер окупанти на території Курщини, нічого, що вони зайшли, да, на територію України.
Велику роль, звісно, у питанні відправки північнокорейських військових на український фронт відіграє Китай, який я щойно згадав. Його негласна згода або заперечення матиме ключову роль в подібних рішеннях. Якщо він промовчить, значить окей, все нормально. А він може заперечити тоді, коли Захід піде на якусь співпрацю із Китаєм. Тому я вважаю, Північна Корея і з'явилася зараз в Україні. Публічно ми про це говоримо. Південна Корея активно про це говорить, тому що для них це великий виклик. Я про це вчора говорив, сьогодні багато про це пишуть, розповідають, і ми це аналізували в моїх уже відео. Але Захід поки що і Китай в очікувальній позиції. Я думаю, що ми побачимо бойові зіткнення однозначно на лінії фронту, в Курській області, навіть в Україні з північнокорейськими військами будуть полонені. Ну тоді Китай скаже, якщо отримає фідбек від Заходу, ну окей, я скажу Путіну, що він припинив це. І не лише Путіну, Кім Чен Ину також, тому що буквально минулого тижня Пекін зробив дві публічні заяви від Сі Цзіньпіна про те, що Китай готовий співпрацювати з Північною Кореєю. Північна Корея стала суб'єктною і впливає на геополітику. Це все вказує на недолугість санкційної політики і загалом політики Заходу в питанні протистояти глобальному виклику існування західного світу. Але я все ж таки маю надію, я вірю в те, що наші партнери, вони розуміють загрози і працюють в цьому напрямку. До речі, ще раз про Буданова. Буданов щодо північно-корейських військових в Україні сказав, що є підстави для занепокоєння. Тому що, по-перше, вони мають зброю. Так, вона не сучасна, але її багато. Північно-корейські війська вмотивовані на відміну від російських, яких насильно мобілізують або які йдуть там за гроші, мотивація зовсім інша. Чому вони вмотивовані? Тому що вони знаходяться перед загрозою знищення їхніх сімей у Північній Кореї. Така історія також є. Ну і потім їх може бути багато, тому що північно-корейська армія велика. Тому Європа нам і допомагає. Так, вони розуміють, що ми зараз стоїмо на кордоні їхньої безпеки. Ну і тепер ще дві новини, друзі, цікаві зі Сполучених Штатів Америки і з Білорусі. Коментар Джозефа Байдена щодо Трампа. Він сказав, що необхідно політично заблокувати його. Класна, правильна теза, потрібна, але це треба робити було раніше. І тут зараз адміністрація Джозефа Байдена перед серйозним викликом збереження влади демократами у США, що є сумнівним з точки зору популярності Трампа. Він набирає обертів, хоча Камала Харріс нині змінює свою виборчу тактику, бо вже стратегію міняти часу нема, до дня голосування залишилося менше 2 тижнів. Чи це їй допоможе? Подивимося. Але те, що на авансцену виходять найпотужніші демократи, Обама там уже також з якимось репером з'являється на заходах, агітує за Камалу Харріс і інші, це вказує от на цю кризу певну у демократичній партії, відсутність єдності між ними, що стосується підтримки Камали Харріс. Активніше це треба було робити, тому я їм бажаю, звісно, успіху. І також несподіванкою стало рішення білоруської влади про проведення в Білорусі президентських виборів Як ви думаєте, коли? На початку наступного року, 26 січня 2025 року, відбудуться вибори Лукашенка в Білорусі. Хоча вони мали відбутися не пізніше 20 липня 2025 року. Чому так поспішає Лукашенко? Мені складно вам зараз однозначно відповісти. У мене є версії конспірологічні, не хочу вам їх озвучити, щоб вам не забивати мізки цим, але обов'язково проаналізую і вам розповім про це у наступному відео. Тому, аби не пропустити мої думки з цього приводу, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок, ви отримаєте відразу повідомлення про те, коли тут виходять нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!